Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти грибочки. Діти, чи впізнаєте ви гриби? В лісі дощик лист обмив, теплю землю покропив. Виріс гриб в траві густій, підберізничок товстий. Сироїжки ще в землі одягли свої брилі, а маленькі маслюки поставали у рядки. Прямо серед просіки виставили носики, боровик же, мов клубок, заховався під дубок, під осінні два листки, щоб не з'їли слимаки. Діти, погляньте на цю картинку. Які грибочки ви впізнаєте? Опеньки, лисички, сироїжки, маслюки. Білий грибок, підосиновик, підберезовик. Але спершу давайте зробимо пальчикову гімнастику. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик різать став, оцей пальчик смажить став, а оцей усе поїв, ось тому і розтовстів. Для роботи нам знадобиться картон жовтого кольору, кружечки коричневого кольору, смужка, прямокутники блакитного кольору чи білого. Ось погляньте, які смужечки. І смужка прямокутник зеленого кольору. Це в нас для травички буде. Клей, ножиці і пензлик. Починаємо. Візьмемо кружечки коричневого кольору, складемо навпіл, пригладимо ось так. А тепер ножицями надріжемо. Ось так надріж, надріжемо кружечки, в нас стало дві половинки. І ще з одного кружечку, з одного розріжемо їх пополам, по згибу. У нас шапочки ми отримали. Далі беремо прямокутники білого кольору і закругляємо на кінці з обидвах, з обидві, на обидві сторони.
І всі інші прямокутнички закругляємо по куточкам з усіх боків. Це в нас будуть ніжки грибочків. Так. Закруглили. А тепер візьмемо прямокутник зеленого кольору і будемо вирізати травичку.
Приклеїмо травичку до наших грибочків. Ось погляньте, які грибочки у нас вийшли. Я сподіваюся, у вас також вийшли такі гарні грибочки. Я чекаю на ваші роботи.